Смертельна Д Т П на Буковині. Поблизу села Чагра Глибоцького району водій автомобіля «Мерседес сто двадцять чотири», здійснюючи обгін, зіштовхнувся з автівкою «Мерседес-Спринтер». Четверо людей загинули, четверо потрапили до лікарні з травмами різної важкості.
Близько десятої вечора у четвер, дванадцятого січня, на автотрасі неподалік села Чагра Глибоцького району сталася смертельна Д Т П. двадцятивосьмирічний водій автомобіля марки «Мерседес сто двадцять чотири» обганяв евакуатор, який рухався попереду. Виїхавши на зустрічну смугу, легковик зіштовхнувся з мікроавтобусом «Мерседес-Спринтер».
Внаслідок Д Т П водій Мерседеса сто двадцять четвертого та його пасажири загинули на місці. Пасажири та водій Мерседес Спринтера госпіталізовані і знаходяться в лікарні. Водій і пасажири, які загинули, є мешканцями Чернівців та Чернівецької області. Їм було всі вони віком від двадцяти п'яти до двадцяти шести років.
Тіла загиблих із понівеченого автомобіля за допомогою спеціальних інструментів дістали працівники аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Водія мікроавтобуса «Мерседес-Спринтер» та двох пасажирів із травмами різної важкості госпіталізували. Ще один учасник Д Т П потрапив до реанімації.
Хворий поступила у важкому стані після Д Т П. На даний момент стан стабілізувався її, можна розцінювати як стабільно важкий.
Над встановленням усіх обставин Д Т П працюють слідчі. Анастасія Лященко, Микола Остафій, Чернівецький промінь.